Ще півроку тому цей чоловік працював звичайним дефектоскопістом служби контролю металів Південноукраїнського енергокомплексу, а нині в лавах Збройних сил України став на захист рідної землі.
Долг каждого мужчины как бы защищать семью, родину. Не смог смотреть по телевизору, когда 20-летний парень взрывает мост, а я сижу и диванный эксперт, говорю, так надо или не надо делать, но это неправильно. Ну, принял такое вот решение и пошел.
Атомники вручили військове приладдя мотопіхотній бригаді ЗСУ, де проходить службу їхній колега. У рамках акції «Допомога захисникам України» на південь країни відправляться бронежилети 4 класу захисту, комплекти військового одягу, прилади нічного бачення, павербанки, безкаркасні ноші, медичні сумки та потужні акумулятори для великих вантажівок. Загалом на виконання цього замовлення було направлено понад 100 тисяч гривень.
Кожного разу, коли отримуємо листи чи звісточку, кожного разу задумуємося і жодного разу не засумнівались в правильності наших дій, допомоги. І весь персонал станції, він однодумно підтримує наші акції. Завжди казали і кажемо, разом до перемоги, бережіться себе, повертайтесь живими. Слава Україні!
Крім цього, бійцям передали медичні бандажі й турнікети від громадської організації «Українське ядерне товариство» та маскувальну сітку, яку для військових благодійно виготовили працівники Палацу культури «Енергетик».
Від всього персоналу атомної станції я хочу також побажати вам. Бережіть себе, хлопці, громіть ворога, а ми тут в тилу будемо вас прикривати і робити все від нас можливе, щоб вас забезпечити всім необхідним, що вам потрібно на передовій для наближення нашої перемоги.
Ольга Селезень розповіла, що працівники СКМ, не вагаючись, долучились до благодійної ініціативи, яка діє на підприємстві, адже переконані, що кожен їхній внесок йде за призначенням. Загалом атомники спрямували вже понад 9 мільйонів гривень на потреби військових.
Коли ти знаєш людину і можеш покластися на неї в житті, в роботі, то знаєш, що він зробить все, аби захистити батьківщину і нас разом з ними. Я хотіла висловити ще слова подяки всім захисникам нашої країни за те, що вони встали на захист нашої батьківщини, за те, що вони ризикують своїм життям заради миру і цілісності нашої держави. Велика їм подяка за це.